Всім привіт! Новий будиночок, два дня, десь два кілометри кабеля. А, значить, живлення на ворота, три F T P на фірточку, два F T P на стовп на камери, на генератор вихід, на електромобіль, на керування генератора, П В С чотирижильний, два F T P, два F T P на камери на цю сторону та на гараж, Е, освітлення гаража, Тесла зарядка, значить, все тут. Далі по території: в тому кутку сарай, в цьому кутку мангал, в приямок у нас вивід освітлення території, скважина та полів. Ось у нас тут буде вхід, заземлення. Забили, при вході у нас буде світильник на датчику руху, при вході вимикач на вулицю. Отут світильники будуть. Там виведена сирена, геркон, пульт на сигналізацію, розеточка, датчик руху сигналізації. Далі цей весь коридор у нас буде керуватися з усіх кімнат. При вході з кухні, з зала, з, з ванної, гостьового туалету, з кабінету, з двох спален. Тобто цей коридор на одній клавіші. При вході це керування коридором, нульовий вимикач, це вимикає все освітлення. В коридорі у нас розеточка, тут підсвітка дзеркала, розеточка. В коридорі ще тут розетки. Тут у нас відеофон, Wi-Fi в кінці коридора дублюючий, ще один буде в серверній. Значить, в котельні у нас поки що все таке страхіття. Тут буде штукатуритися стіни і зовнішній монтаж все буде. Вимикач на освітлення. Тут у нас змотаний датчик потопу в котельню і датчик руху буде з самого серверного ящика виведений. Гостьовий санузел, вимикач на точкові світильники два. Керування коридором. При вході полотенчик, двохклавішний вимикач на підсвітку дзеркала та витяжка, датчик потопу, розетки. З цієї сторони у нас двохклавішний трек зала. Один, другий.
L E D-штори. Перше, друге, третє на одній клавіші. У нас в куточку раз, два і три. Блоки живлення в щитовій. З цієї сторони в нас вимикач двохклавішний люстра кухні та люстра столової. Кухня також зараз не розведена, тільки датчик потопу, датчик руху, геркон на всі двері. Тут розетка, біля дивану розетка, розетка, на терасі розетки, вимикач на терасі на світильники на терасі та освітлення доріжок. Тут у нас Т В-зона, два інтернета та розетка, звичайна розетка. Далі спальня номер три у нас розетки. Розетки, вимикач, підсвітка дзеркала, розетки, Т В-зона, інтернет-розетки, вимикач двохклавішний на трек один, другий та L E D-штора вивід. І керування коридором в кожній кімнаті. Далі це у нас гардероб, двохклавішний вимикач на два точкових світильника, вивід на L E D підсвітку в шафі, розетки. Наступна кімната у нас двохклавішний вимикач на трек та L E D-штори. Керування коридором, розетка біля входу, розетка, розетка, е, розетка та інтернет. А, це у нас кабінет. І тут розетки внизу зверху. Все. В цій кімнаті у нас в спальні двохклавішний також трек один, другий, друга клавіша, підсвітка штор. Розетки біля входу. Тут, тут. Розетка, вимикач на підсвітку, Т В-зона, інтернет-розетки. В кутку виведено на вулицю камери. Тут у нас буде перегородка, датчик руху в спальню, датчик руху в санузлі, датчик потопу, розетка, розетка, двохклавішний вимикач на підсвітку дзеркала та на витяжку. При вході у нас тут вимикач на чотири точкових світильника, збоку полотенчик. Тут то все. Ну, в принципі, а ще на кухні у нас виводи на камеру. Вон там в куточку вивід на цей кут дві камери. І вивід ще на сирену. Ось тут за дахом. Все, дякую за увагу. Три людини, два дні. Такий будиночок.